Онлайн, онлайн. Так, хто чекав? Добрий вечір. Добрий вечір, поки Інстаграм роздає вам розсилочку. Той, хто чекав на казки на ніч. Я в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір, Танюша. Добрий вечір. Hello. Hello, everyone. Україна моя люба, кохана моя Україна, добрий вечір. Добрий день, добрий ранок. Хто де, хто звідки дивиться. Хто чекав, хто не чекав. В ефірі ваш улюблений блогер-стример. Мене звати Оксана. Я допомагаю людям доторкнутися до себе, до своєї душі, сам, самих людей до своєї власної душі, до глибини. І з недавніх пір веду рубрику, яка називається «Почитай мені на ніч», рубрика для тих, хто в піжамі. Так що, якщо ви вже готові йти спадки, приготувались до сну, уже покинули читати новини, то я вам пропоную дещо послухати. І сьогодні, оскільки Україна моя знову плаче дуже сильно, новини м- такі, що аж серце болить, хочеться все-таки нагадати про добро, все-таки нагадати про ті маленькі, маленькі речі, яких, можливо, ми не помічаємо, але яких є дуже багато кругом. І сьогодні я буду спонукати вас через, через розповідь до того, щоб ви занурилися у глибину себе і знайшли той орган, який помічає добро, який може підключатись на добро. І ви почнете помічати добро навкруги себе у маленьких речах. І, можливо, зробите і будете робити ще більше добра навкруги. Бо тільки так ми можемо побороти те зло, що зараз є, і те, що твориться у нашій Україні. Рубрика називається «Почитай мені на ніч» для тих, хто в піжамі. Сергію, рада вас бачити. Щиро дякую всім, хто долучився. Фух, вчора не змогла вийти онлайн, бо страшенно була подавлена новинами. Сьогодні новини не кращі, але роблю над собою зусилля. Знайшла фільтр, <laughs> нафарбувала очі. І, можливо, хтось чекає. І, можливо, сьогодні буде у цій розповіді щось таке, що вам, саме вам, сьогодні хтось хоче сказати.
Рубрика «Почитай мені на ніч» для тих, хто в піжамі. І сьогодні буде життєва історія, повчальна історія з життя. Я буду читати, буду підглядати. Уважно слухайте. І поки ви слухаєте, можливо, напишіть мені в коментарях, як часто ви помічаєте добро навкруги, як часто добро стукає у ваші двері. Чи готове ваше серце приймати добро? Чи готові ваші очі бачити добро? Чи помічаєте ви добро навкруги, незважаючи ні на які обставини? Повчальна життєва історія про людську доброту. Уявіть собі. Якось у палату лікарні до тяжкохворого пацієнта медсестра привела втомленого і схвильованого молодого чоловіка, який був одягнений у форму морського офіцера. Вона нахилилася до хворого і тихо прошепотіла йому: «Тут ваш син». Медсестрі прийшлося повторювати цю фразу декілька разів, аж допоки очі тяжко хворого відкрилися. Він смутно розгледів чоловіка, який стояв біля ліжка, і простягнув до нього свою худорляву, зморену руку. А моряк накрив її своєю огрубілою долонею. І це було послання любові та схвалення. Медсестра запропонувала морякові стілець, щоб він сів поруч з хворим. Настала ніч. Протягом всієї ночі молодий моряк сидів поряд зі старим, тримаючи його за руку і шепочучи йому слова підтримки та любові. А час від часу медсестра таки пропонувала йому поїхати додому і відпочити. Але він постійно відмовлявся. Вмираючий нічого не відповідав. Але цілу ніч він все міцніше і міцніше стискав руку свого сина. На ранок старий чоловік помер. Прийшла медсестра і почала висловлювати свої співчуття, та молодий чоловік її перебив, запитуючи: «А хто цей старий?» «Як?» – здивувалась медсестра. «Це не ваш батько?» «Ні, я вперше його бачу». «О, чому ж ви мені відразу не сказали? Як тільки сюди прийшли?»
Я знав, що сталася якась помилка. Але коли я побачив його, і коли побачив, який він був хворий, як він потребував і чекав свого сина, я не зміг сказати, що я не його син. Я був дуже йому потрібний. Ми не можемо допомогти всім, але ми можемо комусь одному, десь там, допомогти, проявивши трошечки, трішечки, грамулечку доброти і співчуття. Пам'ятаєте, раніше у одному з ефірів я сказала, що співчуттю потрібно вчитися. На що вас надихнула ця розповідь, ця історія? Про що ви подумали? Що згадалося? Де защеміло? Можливо, колись ви могли бути тим, хто міг тримати чиюсь руку в останні моменти. Можливо, ви були такою людиною, яка тримала чиюсь руку в останній момент. Як мало треба людині для того, щоб відчути щастя, свою користь, свою потрібність і відчути, що життя сповнене сенсу. Молодий чоловік тримав за ніч, за руку всю ніч старого, через те, що він знав, що він потрібен. Я хочу, щоб сьогодні ви йшли спати сповнені добра, сповнені співчуття, сповнені бажання творити добро, незважаючи на весь той біль, що нас оточує. Давайте разом переможемо зло. Нагадую, мене звати Оксана, і це була рубрика «Почитай мені на ніч» для тих, хто в піжамі. Я дуже дякую всім, хто доєднався, всім, хто дивиться, дивився. Будь ласка, лайкайте, коментуйте, поширте. Якщо ви вважаєте за потрібне це відео, поділіться з кимось. Можливо, комусь дуже-дуже треба почути ці слова. Можливо, хтось зневірився, або знаходиться у великій печалі, або у великому болю. Якщо ви дивитесь це відео у запису, у повторі, будь ласка, ставте лайки, коментуйте.
Дайте знати, чи вам подобається, чи вам не подобається, що би ви хотіли почути, про що би ви хотіли почути. Ще раз щиро всім дякую. Бажаю тихої і мирної ночі. Бажаю гарних святкових вихідних. До зустрічі!